Щире вітання, наш ранок розпочинається. В ефірі проект «Велика країна» і з вами ми, Ярина Лесько та Леонід Дудко. Сьогодні 1 вересня, День знань, свято для дітей та юнацтва. З ним їх і вітаємо. А будемо активно обговорювати учорашні події у Верховній Раді та біля її стін, трагічні наслідки цих подій. Торкнемося й інших тем. Гість нашої студії – народний депутат України, член групи «Воля народу» Сергій Лабазюк. Добрий ранок, пане Сергію.
Добрий ранок.
Доброго ранку, Сергію, доброго ранку всім нашим слухачам. І хочеться повідомити, і будемо сподіватися, що ця інформація до кінця дня не зміниться, що на Сході діти пішли у школу без обстрілів. Тобто обстріли припиняються, але вбачається в цьому якась небезпека, та? Про якісь провокації сьогодні говорять. Ну і вчорашні події тому підтвердження, очевидно, не просто так це все сталося, тому що вчорашня акція під стінами Верховної Ради проглядалась гарно і добре спланована акція. Чи ви як вважаєте, Сергію, чи це, можливо, була чисто випадковість?
Знаєте, хочеться розпочати з приємної все ж таки ноти, тому що дійсно сьогодні свято, свято для наших дітей, свято для їхніх батьків, дідусів, День знань. І я не хочу вірити в те, що сьогодні на Сході можуть бути якісь провокації, тому що це буде звірство, якщо навіть під час війни робити якісь події навколо школи, навколо наших діточок. А те, що відбулося вчора, це не просто спланована акція, а це наслідки того, що відбувається останній рік часу, де безнаказано все ж таки сьогодні аля військові, тому що справжні військові вони на Сході і боронять кордони нашої держави. А це люди, які хочуть називати себе патріотами, але вони далеко не патріоти, тому що сьогодні з масками на обличчі, з гранатами в рюкзаках в центрі міста Києва, в центрі нашої столиці ходити і кидати в нічому невинних звичайних військових міліціонерів, які, в принципі, виконували свою роботу. І ми вчора спостерігали всі, як і журналісти, так і депутати, так і звичайні громадяни нашої держави, хто дивився по телебаченню, що зі сторони міліціонерів ніяких дій не було, які би мали спровокувати подібні речі.
Ну, були лише захисні. До речі, от уже представники батальйону Січ цього Міністерства внутрішніх справ, вони вже від цього Гаврилюка відкараскалися, сказали, що він звільнився.
А це ще раз говорить про те, наскільки сьогодні вони справжні патріоти. Якщо він їхній і тепер від нього відкараскувати, задніми числами звільняти, це нагадує, знаєте, дійсно старий режим, коли міліціонер робив якесь щось злочинне і його заднім числом звільняли з роботи. То це, по-моєму, та ж сама точна ситуація.
А скажіть, от на вашу думку, це все ж таки збір політичних дивідендів? Можна ж було їх збирати і більш спокійно. Не обов'язково влаштовувати таку от,
Ну, швидше за все, що це дійсно збір політичних дивідендів, тому що ми розуміємо місцеві вибори на носі, і потрібно сьогодні над своїм електоратом якось працювати. Тому,
Ну і не забуваємо про політичну силу, яку вчора прямо звинуватив міністр Аваков, яка значно втратила свої голоси і навіть не потрапила у Верховну Раду цього скликання.
Знаєте, не факт, що вони втратили свої голоси, тому що вони працювали над своїм електоратом, саме радикально налаштованим. І я вчора, коли читав коментарі в різних ЗМІ, ви знаєте, я був шокований одним з коментарів, коли пише, ну, напевно, все ж таки людина, яка підтримує свободу, і говорить, що представляєте, вони, виявляється, ніяких висновків собі після Януковича ці міліціонери не зробили. Ми кидаємо до них димові шашки, а вони нам їх відкидають назад. Відкидають назад. Тобто це виявляється погано, коли в них кидають, їх б'ють, а вони всього-навсього обороняються.
Кремлівський слід простежується, бо були версії того, що ця акція була спровокована і спланована саме в Кремлі.
Ви знаєте, я особисто останнім часом все менше і менше починаю вірити в ці кремлівські сліди і в путінські якісь там схеми. Ми самі створюємо ці схеми тут на місцях. Так, те, що вчора відбулося, спрацювало на руку Путіну, однозначно, і не тільки Путіну. Всі європейські і світові ЗМІ вчора показали цю ситуацію. І про яку ми Європу тоді можемо говорити, чи євроінтеграцію, якщо ми себе отут так ведемо. А те, що це Путін сплановує, важко мені говорити, але я думаю, що партія «Свобода» і ті, хто вчора там були, прихильники, і
Але там не тільки партія «Свобода», там було кілька партій, які організовували мітинг вчора під стінами Верховної Ради.
ті, хто вчора там були, а їх дійсно було декілька, це і «Укроп», ми там бачили, в футболках ходили, і ряд інших політичних сил, то швидше за все, що вони спрацювали не просто на руку, а вони дійсно розбалансовують систему нашої держави до кінця.
Правий сектор також.
Вона і так в надзвичайно важкому стані.
Хоча, ви знаєте, в стінах парламенту теж було неспокійно, і там теж деякі представники деяких політичних сил поводили себе, відверто кажучи, ну, неадекватно.
Місяць часу ми не працювали в сесійній залі, у нас була перерва, працювали на округах, бо це не зовсім була відпустка, так як одна сесія не закрилася, друга не розпочиналася. Але відверто скажу, вчора, прийшовши в сесійну залу, цей шум, гам, крик, від якого за місяць часу відвик, в першій половині дня, вже там ближче до часу, до другої години дня, голова розвалювалася і відчуваєш себе спустошеним повністю, тому що дійсно надзвичайно важливий закон, Конституція. Його потрібно було прочитати перед тим, як робити комусь якісь висновки. Моє переконання таке, тому що вчора, в принципі, нічого суттєвого ми не приймали. Це були перші кроки до того, щоб напрацювати закони відповідні, які будуть вже тоді прийматися 300 голосами. І вчора, в принципі, не важливо, напевно, суть, що ми приймали, а важливо форма прийняття. І форми прийняття вчора якраз відповідної для Конституції ми не отримали. Ми отримали негатив, ми отримали перевернуту з ніг на голову справжню ситуацію і маємо наслідки.
Ну, до речі, Порошенко кілька разів пояснював і вчора в черговий раз пояснював, що ніякого особливого статусу для Донбасу не буде. І от так от чому це не до всіх доходить?
Я тиждень тому в себе на Хмельниччині на окрузі збирався з військовими і запитував їх, от їхня думка, що потрібно робити в даному випадку, тому що дійсно я розумів, що це голосування буде, і для мене була важлива думка моїх виборців, особливо якраз військових, які точно орієнтуються краще. Вони мені сказали, у нас є три виходи з цієї ситуації. Або ми йдемо повномасштабний наступ і відвоюємо свою територію, але ми кладемо незрозуміло скільки, а це десятки тисяч людей з двох сторін. І не факт, що це дасть результат, тому що є ризик, що тоді Путін дійсно введе свої війська повномасштабно, ми отримаємо війну. Один вихід з ситуації. Другий вихід з ситуації, ми відгороджуємося від цієї Донецької, Луганської області, говоримо, це не наша територія і все. Також ми цього собі дозволити не можемо, тому що це наша українська територія, там є українці, і як мінімум це ні в які рамки взагалі не може вступити. І третій варіант – знаходити все ж таки якісь законні формати, як призупиняти. Я переконаний, що вчорашнє голосування чи те, що має бути до кінця змінено в Конституції, в тому числі надання можливості особливого статусу Донбасу, воно не зупинить бойових дій до кінця, але призупинить, і це може бути таким конкретним кроком до того, щоб все ж таки виходити на якесь більш-менш перемир'я.
Сергію, ви говорите про те, що неважливо те вчорашнє голосування, не важливо по суті, а важлива форма, як приймалась зміни до Конституції у першому читанні. Але, власне, сьогодні існує побоювання, що набереться 300 необхідних голосів і що народні депутати проголосують в цілому зміни до Конституції. Представники Народного фронту вже також сказали, що голосуватимуть за зміни, за закон про децентралізацію і зміни до Конституції лише у тому випадку, якщо бойовики покинуть окуповані території, в що мало сьогодні віриться.
Знаєте, не зовсім, напевно, так, не можу погодитися, тому що зміни до Конституції – це не тільки бойовики повинні відійти. Дійсно, там є все ж таки ідея децентралізації влади.
І виконання, власне кажучи, Мінських угод.
Наголошую, саме ідея, тому що дійсно конкретно закладено вже конкретних кроків для того, щоб децентралізація відбулася, в даних змінах до Конституції немає. Нам потрібно прийняти закон про префекта, нам потрібно прийняти закон про місцеве самоврядування і ряд інших законів. Я можу відповідати сьогодні за себе і за групу «Воля народу», в якій ми вчора обговорювали дане питання. На даному етапі точно, що ми голосувати не будемо, якщо не буде прийнято відповідних законів. Якщо закони будуть прийняті, наша участь в тому однозначно буде виділена, ми також будемо подавати зараз наші пропозиції, поправки, то тоді ми готові будемо голосувати. Але сьогодні, в такій формі, як воно є, «Воля народу» своїх голосів не дасть.
Ну, в такій формі його і не буде, тому що теж говорилося неодноразово про те, що розрахунок на голосування 300 голосами аж на грудень. А до цього має дійсно бути прийняті низка законів, щоб з'явилося розуміння, як це все має працювати.
Це ідеальна форма, як воно має бути. Але за останній рік Я маю з чим порівнювати, так як в сьомому скликанні Верховної Ради все ж таки, як би не було, регламент порушувався, але настільки, як сьогодні, він близько не порушувався. Тому я не виключаю, що може статися так, сьогодні ми відкриваємо наступну сесію, і через декілька днів в сесійній залі може з'явитися текст Конституції вже змінений, так як це буде комусь необхідно. Тому я й наголошую, що «Воля народу» в такому випадку не буде голосувати. Але якщо будуть всі відповідні закони прийняті, ми готові тоді підтримувати.
Ми бачимо, як часто відбувається голосування у Верховній Раді, коли депутати навіть не мають змоги ознайомитися з доопрацьованими законопроектами і голосують за кота у мішку.
Змоги чи бажання, до речі.
А от, знаєте, в мене зараз на язиці фраза, яка дуже часто останнім часом звучить в сесійній залі: революційна доцільність, і хто не підтримує, той підтримує Путіна.
А часто і навіть і змоги також.
То от оце шантаж прямий, і це те зло, яке потім буде надзвичайно великими наслідками для нашої держави, коли дійсно народні депутати не мають змоги ознайомитися з текстом, а їх шантажують.
Так.
Колись при злочинному режимі говорили, що там десь комусь щось будуть закривати, або його будуть закривати, кримінальні справи завод, а сьогодні, що це путінські агенти, якщо не будуть підтримувати. Тому моя позиція, що все ж таки ми повинні повернутися чітко до дотримання регламенту, а тим більше жартувати з таким документом, як Конституція, не можна. Це надзвичайно важливий документ, і це вже буде конституційний заговор проти нашої держави, якщо без обговорення, без повного тексту сьогодні він би попав в сесійну залу і намагалися його протягнути.
Ну от, пане Сергію, от ви сказали на початку нашої програми, що депутатам деякі, ну, через ефір, начебто як своїм колегам, а ви ознайомтеся з цим, а потім думаєте, голосувати чи не голосувати. Насправді там нічого страшного немає. Так це, я так здогадую, що десь половину тих, хто був присутній в залі, не пробували розбиратися в тому, що там написано.
Я неодноразово говорив, я сьогодні повторюся, що восьме скликання Верховної Ради за своїм складом на порядок гірше попередніх всіх разом взятих скликань. І це є правда, тому що прийшло велика кількість депутатів, які прийшли не для того, щоб закони писати, не для того, щоб відстаювати інтереси, як мінімум, хоча б свого округу, я вже не говорю в цілому за державу, тому що більшість і не розуміють, що це таке і що з цим робити. Але те, що не читають закони, це я неодноразово переконувався, в тому числі в моєму комітеті профільному, в сесійній залі бачу, тому що є конкретно політична воля, задача керівниками своїх партій, своїм солдатам, по-іншому це не назвеш. І тільки в окремих випадках депутати дійсно по-справжньому вникають, розбираються, з чим вони працюють.
А от депутатська група «Воля народу» вчора голосувала за зміни до Конституції, проголосувала разом з опозиційним блоком і з блоком Петра Порошенка, і вже тепер вбачають прихильники і неприхильники самого інституту депутатства, вбачають в тому такий підвох і створення іншої коаліції, так званої ширки.
Дивіться, все дуже просто, можу пояснити. Воля народу ніколи не була опозиційним крилом. Воля народу – конструктивна опозиція. Чому ми це називаємо конструктивною опозицією? Тому що так, дійсно, ми є не в коаліції на сьогоднішній день, але ми подаємо пропозиції, ми подаємо законопроекти і ми намагаємося достукатися, щоб це було розглянуто. В нас 100% мажоритарники депутати зі всієї території України, з різних частин. І перед кожним голосуванням ми завжди збиралися в нашій групі, обговорювали законопроект, який є на порядку денному, вели, напевно, дискусії між собою і приймали спільне рішення. Ми є послідовні. Ми голосували в перший раз, коли подавалося до Конституційного суду, і ми голосували вчора за зміни до Конституції, але ми чітко висловили свою позицію, як і на Погоджувальній раді, так і вчора в сесійній залі, що 300 голосів, коли буде голосуватися, ми не готові будемо давати при умові, якщо не буде виконано послідовність прийняття законів, які необхідні на даному етапі.
Ну, власне кажучи, вчорашнє голосування показало, що під загрозою сам факт існування коаліції як такої, а це неминуче може призвести у випадку розпаду коаліції в тому і вигляді, в якому вона сьогодні існує, до позачергових виборів Верховної Ради.
Я думаю, місцеві вибори, мабуть, все ж таки якось вплинуть ще на ці процеси.
Знаєте, те, що буде нова коаліція, мені важко віриться, поясню чому. Тому що настільки інстинкт самозбереження в даної коаліції є, і от я переконаний, що хто сьогодні буде спостерігати з 14 години за тим, що буде відбуватися в сесійній залі, ми побачимо, яка любов знову буде між Радикальною партією, Самопоміччю, Народним фронтом, Блоком Порошенка і так далі.
Але почекайте, вчорашнє голосування це було дуже показово.
Це був артистизм і не більше, який в них аж зашкалює сьогодні. Тобто кожен виконав свою місію, свою роль на свого виборця. Вони показали знову якусь там прихильність, якісь дії. Але після того розійшлися і все нормально. Тому інстинкт самозбереження неодноразово ми вже бачили. Але це дуже погано для нашої держави, тому що все те, що негативно наголосувалося в восьмому скликанні Верховної Ради, воно буде мати наслідки, а воно саме отак якраз відбувається. Замість того, щоб приймати сьогодні конкретні рішення для держави і, напевно, таке, нехай не в короткі терміни, але в реальні терміни, опрацювавши ті чи інші законопроекти.
Пане Сергію, а от що особисто вас і, можливо, групу «Воля народу» не влаштовує в цих змінах до Конституції?
А там не було вчора суттєвих ніяких змін. Там єдине, що декілька статей суперечать самі собі, та ж сама 18 стаття, навколо якої так багато пішло розмов, в принципі, вона дійсно туди прикріплена, так як її почали називати, вона насправді не зовсім прописується і там виглядить. З'явилася інформація, що якоби вчора там ще було дописано декілька статей, дійсно нам в залу не подали документів, по яких ми могли розібратися.
Хто це робить? Хто дописує статті? Адже Конституційний суд вже зробив певні висновки на основі певного документу.
Знаєте, я тижня три тому подивився одну соціологію, дуже цікаву, яку робили для адміністрації президента, і людей запитали, хто знову винний в всьому, що відбувається в державі. Верховна Рада, депутати.
Тому чому так відбувається? Тому що дійсно Верховна Рада, депутати, вони є самі публічні, і таке враження в людей складається, що всьому винні вони. Але ви щойно правильно сказали, хто дописує, хто ставить завдання. Однозначно, що не Верховній Раді ставляться завдання, і то однозначно не Верховна Рада дописує.
Після вчорашнього.
А десь це подається або з керівних органів політичних партій, або знову ж таки, чи це з Банкової, чи з інших місць, які ми з вами розуміємо, де це може бути.
Так. А скажіть, от документ, проголосувавши вчора в першому читанні зміни до Конституції, цей документ знову піде на розгляд Конституційної комісії, але закрадається питання, наскільки легітимними можуть бути висновки тієї Конституційної комісії, яка свого часу проводила державний переворот у 2010 році.
Ну, питання, напевно, далеко не просте, і на нього нелегко відповісти. Наскільки буде легітимним, будучи я би громадським діячем, я би однозначно намагався розкритикувати і сказати, що ми аж ніяк не можемо вірити. Будучи народним депутатом, я є частина цієї системи, я ні в якому разі не відкараскуюся від цього. Тому я хочу вірити, що все ж таки здоровий глузд повинен перемогти і законність в першу чергу. Тому члени Конституційного суду, вони повинні розуміти, що дійсно такими темпами ми дійдемо до того, що знову комусь прийдеться тікати і дуже далеко, ну тільки питання, куди в цей раз.
Ну, власне, мова йде про те, що взагалі наскільки легітимний сьогодні є Конституційний суд, адже судді призначалися ще при Януковичу.
А неважливо, при кому призначалися, тому що...
Ну і вони виконували кишенькову роль при Януковичу, тепер сьогодні будуть виконувати
А це вже інша ситуація.
А це ж люстрація називається.
кишенькову роль при...
Дивіться, в нас суди називаються незалежними, але насправді вони були залежні, і насправді вони залишилися залежні, і це з вами ми відчуваємо, а тим більше відчувають наші слухачі, що судді наші залежні, як і були, так і є, на них регулярно йшов тиск, і зараз він продовжує йти.
Сергій, ну, сьогодні відкривається третя сесія Верховної Ради восьмого скликання. О 14-й годині будемо детально і ретельно спостерігати за тим, які питання будуть підніматися. А я так підозрюю, що буде багато дискусійних питань з огляду на те, як немає єдності в коаліції. Які питання вже винесені на порядок денний? Що вам відомо, про що будуть говорити депутати цього тижня?
Знаєте, порядок денний, який буквально вчора ввечері якось там намагалися сформувати, він точно не самі кричущі проблемні питання, які є в нашій державі. Там немає збільшення зарплати пенсії, там немає цієї індексації, про яку говорили, там немає все ж таки кінцевого результату по ТСК, по тарифах, то, що люди хотіли очікувати, там немає конкретних рішень по сходу нашої держави. Це набор різних законопроєктів, які не настільки, напевно, важливі на сьогоднішній день. Тому я хочу вірити, що наступний сесійний тиждень все ж таки буде сформований порядок денний. У мене склалося враження, коли я побачив порядок денний цей, що керівництво Верховної Ради було 100% зайнято підготовкою до проведення вчорашнього голосування. Все решту відклали на другий план. Відповідно, сьогодні буде швидше за все пустий день, можливо, тільки в четвер буде якийсь більш-менш робочий день.
А до речі, і підсумовуючи нашу з вами розмову, скажіть, от є дані, що вчора президент Порошенко мав бути в Верховній Раді і представляти, так би мовити, конституційну реформу і, можливо, переконувати депутатів із трибуни голосувати за її проведення. Він таки не вийшов на трибуну, але була інформація про те, що саме під куполом він таки був. А Порошенко, що завадило Петру Олексійовичу вийти до депутатів?
Ну, я не можу не спростовувати, не підтверджувати, був чи ні, бо особисто не бачив. Дійсно, розмови ходили про те, що десь має приїхати Петро Олексійович, але ходили ці розмови тоді, коли сесійна зала була закрита і в неї не запускали народних депутатів. Сесійну залу відкрили приблизно десь без 15 11, а до того часу в сесійну залу не запускали.
Пане Сергію, дякуємо за ваші коментарі. Нагадаємо, що ми спілкувалися з народним депутатом України, членом групи «Воля народу» Сергієм Лабазюком. А зараз на часі огляд деяких друкованих видань.
Огляд преси на радіо РФМ.
Під час розбору бойових операцій українських збройних сил його ім'я згадують частіше за інші. Саме він найчастіше об'єктом жорстокої критики, коли йдеться про Іловайський котел, бої за Дебальцево, битву за Донецький аеропорт. До начальника Генерального штабу генерал-полковника Віктора Муженка у військових експертів, ветеранів, журналістів, родичів загиблих та зниклих безвісти накопичилося багато запитань – професійних, емоційних, риторичних. На деякі з них, що стосуються Іловайської трагедії, керівник Генштабу спробував дати відповідь у кількох інтерв'ю, приурочених до річниці сумних подій. В інтерв'ю виданню «Дзеркало тижня» Віктор Муженко відповідає на ширше коло болючих запитань.
Останній день літа для українського парламенту виявився досить гарячим. Депутати після відпочинку зібралися на позачергову сесію, щоб проголосувати запропоновані президентом зміни до Конституції, які передбачили дві принципові речі: закріплення в основному законі децентралізації влади та створення інститутів префектів і затвердження в перехідних положеннях так званого особливого статусу окупованих районів Донбасу. Детальніше про це читайте в «Україні молодій».
Замість того, щоб займатися позовами, краще весь цей рік воював на передовій, розповідає підполковник Віталій Комар. У Богородичненському районі Івано-Франківської області розпочався суд над командиром 5-го батальйону територіальної оборони Прикарпаття Віталієм Комаром, якого звинувачують у відмові від проходження військової служби в бойовій обстановці, в бездіяльності і непокорі. Віталія Комара Міністерство оборони називає одним з тих, на кому лежить вина за трагічні події під Іловайськом. Детальніше читайте у фактах.